Swagger down the street with your red lips.
Вітаю всіх БТГшників. Відео спеціально зробив для е, користувача Валк дев'ятнадцять шістдесят два. От він тут мені пише, що нічого працювати не буде, тому я йому е, зробив навіть анімацію. Е, тобто пояснюю, як працює. Е, кубик гадолінію висить на такому маятнику. Тобто маятник і внизу гадоліній. Ми знаємо, що при кімнатній температурі він магнітиться. А це два магніти. І оце зеленим показано магнітне поле. І якщо маятник гойднути, то він магнітиться і примагнітиться до магніта, і буде тут утримуватися. Але ми також знаємо, що коли гадоліній потрапляє в магнітне поле магніта, то він починає швиденько нагріватися. А коли він нагрівається, то він втрачає магнітні властивості і перестає бути магнітним. І от маятник приблизився, примагнітився, нагрівся, перестав бути магнітним і під своєю вагою, е, центр тяжіння його тягне, він відскакує від магніта і по інерції проскакує в наступне магнітне поле другого магніта. Бо він коли виходить з магнітного поля, то він охолоджується, стає холодним і знову робиться магнітним. Примагнітився, нагрівся, відпустився, охолонув, примагнітився, нагрівся. І так безкінечно, так же само, як оцей оксфордський дзвіночок. Ось цей ось оксфордський електричний дзвіночок, він знаходиться в якомусь там музеї, і він працює з тисяча вісімсот сорокового року, як зроблений був, і працює без перерви. Ну, іноді кажуть, що якщо велика вологість, то переривається. Тобто сто вісімдесят п'ять років, майже двісті років він працює без ніякої додаткової енергії. Тому, якщо ми почепимо до цього кусочка гадолінія дзвіночок, так він теж буде при ударах об магнітики дзень, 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 зеленшати, і теж це буде вічно. Хіба що якісь сильні великі перепади температури теж будуть його зупиняти. Ну, а тепер подивимося на анімацію, як це відбувається.
Ну ось, власне, робота відбувається в такому от вигляді. Примагнічується, нагрівається, магнітні властивості втрачаються, відпускаються, охолоняє, примагнічується до наступного і процес повторюється. Дзвіночок такий красивий, дуже гарний. Так що потрібно виготовити такий вічнячок, здати його в Оксфордський музей і нехай там дзвонить. Буде набагато гарніше, ніж їхній той <laughs> дзвінок, який у них там знаходиться. Так що з вас сподобайка, а з мене нема куплека, бо щось пива холодного напився і голос <clears throat> хрипить в горлі. Так що просто до побачення, до наступних оглядів.